Коли схочеш зберегти мир і злагоду з іншими людьми, мусиш учитися перемагати себе не в одній речі. То не мала річ жити в монастирі або в духовній громаді. Поводься там без нарікання і вірно витримати аж до смерті. Блажен той, хто там побожно прожив і щасливо вмер. Коли хочеш жити як треба і поступати вперед, уважай себе засланцем і подорожнім на цій землі. Коли хочеш вести чернече життя, мусиш стати Христа ради юродивим. Ряса і постриг мало що значать, але правдивим ченцем робить переміна звичок і цілковите вмертвіння пристрастей. Хто шукає чогось іншого, крім єдиного Бога і спасіння своєї душі, той нічого не знайде, хіба лише прикрість і терпіння. Так само не може довго прожити в мирі той, хто не старається бути найменшим і всім підлягати. Ти для того прийшов, щоб послужити, а не для того, щоб старшувати. Знай, що ти покликаний до терпіння і до праці, а не до дармування і балакання. Тут люди випробовуються так, як золото в горні. Тут ніхто не зможе вижити, якщо не схоче ради Бога цілим серцем упокоритися.